Трендові жіночі спідниці від бренду Esmara лише дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. В лоті буде двадцять штук і ціна лоту тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Відразу скажу, що вони виглядають дуже стильно, елегантно. Подивіться, можна одягнути під будь-яке взуття, під будь-який верх. Розміри від тридцять четвертого до сорок шостого, тобто ви одягнете будь-яку свою клієнтку. Є в пакуванні, є без пакування. Показую, як вони виглядають. Стильні, сучасні, вільні, такий віл-, віль-, вільний силует буде дуже стройнити. Покажіть, будь ласка. Універсальна довжина, спідничка міді, є класний пояс, який буде фіксувати гарно. І показую ще чорний класичний варіант. Нагадаю, лише дев'яносто дев'ять гривень. Це просто вау ціна. І якщо вони будуть без пакування, то обов'язково будуть, ну, в більшості з бірочкою. Нагадаю, стильні, сучасні, атласні, елегантні спіднички, дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. Якщо ви хочете замовити даний лот і вже заробляти весною, по, е, бо можна гарну націнку на них поставити, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете під цим відео.